Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу поділитись з вами своїми покупками і показати, що цікавого мені е, траплялось у магазині Second Hand. Починаємо ми з відділу люкс. Була така сумка всім відомого бренду Trussardi. Всередині вона в дуже хорошому стані, як ви бачите. Чистенька підкладка. А ось логотип бренду потрісканий, тому я не розглядала цю сумочку для покупки для себе, хоч це, безперечно, оригінал. Цю футболку я придбала для себе, це Dolce Gabbana. Це оригінальна футболка. Ідентично я знайшла на сайті. Ціна її вже на знижках сто п'ятдесят доларів. Ось тут покажу вам зараз на самій бірочці була наліплена кліпса, тому я спочатку сумнівалася в оригінальності, але коли мені кліпсу зняли, я все перевірила, і це справді оригінал, тому я задоволена цією покупкою. Серед жіночих речей я знайшла такі брюки, це від чоловічого костюму, я так розумію. Можливо, їх хтось для себе заховав, я не знаю. Але вирішила вам показати, бо брюки насправді дуже якісні. Дивіться, як вони красиво виглядають всередині. Бірка. Їх я знайшла в інтернеті, це доволі небюджетний бренд. Якби такі були жіночі, я би обов'язково їх придбала. Покажу вам, як на мені виглядає футболка Dolce Gabbana. Я люблю, щоб річ сиділа вільно, більш як оверсайз. Не люблю дуже облягаючих футболок. До речі, ця футболка обійшлася мені в сто двадцять гривень. І з взуттям були цікаві такі кроси від Alexander McQueen, це оригінал. Не мій розмір, не придбала, але вам показую, тому що вони класні, хоча брудні, думаю, їх можна почистити, привести в порядок і ще довго носити. І були такі шкіряні черевики, ціна їх сто двадцять дев'ять євро, ну, в ідеально новому стані, як ви бачите. Розмір тридцять дев'ятий, якщо я не помиляюсь. Був ще базовий кардиган із стовідсоткового кашеміру у розмірі L на гудзички. Дуже мені сподобався. Мене просила дівчинка підшукати щось їй з кашеміру у розмірі L, але, на превеликий жаль, він був з дірками, тому я його не придбала. Ще була шовкова блуза від Giorgio Armani. Це вінтажна річ, видно по етикетці. Але теж вже <laughs> побачила, коли вам знімала відео, що на ній велика діра. Бо я одразу речі не розглядаю, просто беру все, що мені подобається, а вже коли знімаю і показую вам, одразу дивлюсь, чи є якісь нюанси. Була така блуза від Sandro.
З такою ажурною вставочкою. Мені не дуже сподобалась ця модель, тому її теж не купила. Дуже сподобалась мені ця максі спідничка атласна. Не знаю, що за бренд, я шукаю щось для себе схоже. Її я би носила з кедами і з якимось таким оверсайз світшотом. Як на мене, це дуже стильно. Завжди звертаю увагу на спортивні речі. Я три рази в тиждень ходжу в спортзал, тому топіки для мене завжди актуальні. Сподобався мені такий топ від Puma. Це розмір S, як ви бачите, стан нової речі. Вирішила ще вам показати таку цікаву сумочку. Це бренд Bulgari. Абсолютно не мій стиль, я навіть не впевнена, шкіри вона чи ні. Як ви бачите, такі з клаптиків тканинки вишиті квіти. Доволі яскрава річ, всередині підкладка в хорошому стані. Це для любителів чогось яскравого. Ще дуже сподобались мені такі босоножки. На превеликий жаль, це не мій розмір, це сорок перший. Погляньте, абсолютно новенькі, дуже стильні. Переходимо в примірочну. Знаєте, як то кажуть, очікування – реальність. Я собі цю спідницю уявляла зовсім по-іншому. А, а як вона сіла, взагалі мені не подобається. По-перше, вона на мене завелика, по-друге, дуже видно підкладку. Думаю, брати її в перший день і перешивати немає сенсу. Була ще така футболка від Polo Ralph Lauren у розмірі L. Її також вирішила приміряти. І взяла в примірочну дві сукні. Перша від Sandro, а друга сукня міді від Mango. Вона йде у розмірі ікс ес, але мені дуже сподобався її фасон, тому я вирішила приміряти, як воно на мені буде виглядати. Я шукаю щось для себе схоже. Коли я футболку вже приміряла, я побачила, що на ній такі маленькі дирочки, тому, звісно, <laughs> я її не купила. Я не знаю, як я цього не побачила одразу. Сукня Sandro сіла на мене дуже добре, це мій розмір, але її я не придбала, тому що я розумію, що я не буду її носити. А просто купувати, аби купувати, теж немає сенсу.
А ось фасон сукні манго мені сподобався більше, ніж попередньої сукні, але, на превеликий жаль, це не мій розмір, це ікс ес, і на мене вона трішки малувата. На цьому все. Я хочу попросити вас підтримати мій канал підпискою, лайком і коментарем. До скорої зустрічі!